Програма «Територія дитинства» побувала в Горлівці. Захоплюючи подих циркові номери, неймовірно гарні бальні танці, сучасну музику у виконанні горлівських юних талантів привезли ми для сьогоднішнього випуску. А проходило все у новенькому місцевому концерт-холі.
Имея такой дворец в городе Горловке, мы довольны тем, что можем подкрепить его такими сильными и масштабно выступающими коллективами.
Более шестисот детей приняли сегодня участие в сегодняшнем мероприятии. Горловка богата талантами.
Шарудять обгортки з-під цукерок, діти всаджуються рядом із батьками на свої крісла, поважні гості з керівних установ міста та області приймають серйозні обличчя. Концерт розпочинається. Сьогодні юні творчі особи міста покажуть нам і вам, любі глядачі, чого вони досягли в рік дитячої творчості. Але перш ніж ви побачите виступи, познайомтесь із їх виконавцями.
Мы выступаем на разных, ну, городских концертах, в разных поселках, селах. Мы выступали в этом году больше, чем в прошлом. Намного больше концертов. Мы сегодня будем петь народную украинскую песню с подтанцовкой другого коллектива.
Ось такою життєрадісною піснею я й розпочну розповідь про горлівський огляд талантів. Тут все відбувалось, наче на талант-шоу. Маленькі та більш старші танцюристи дуже прагнули сподобатись тим, хто на них дивився із глядацького залу. Їм пощастило, адже більшість глядачів була горлівчанами. Тому, коли на одному з номерів вимкнувся звук, танцюристи продовжували рухатись, зовсім не розгубившись. А зал, зал почав гудіти синхронними оплесками, щоб додати ритму танцюристам.
До речі, на цьому концерті було чимало україномовних номерів. Хлопці в яскравих шароварах і дівчата в гарних спідницях так і виписували по сцені. Чого лише варті прудкі ніжки танцівниць у гарненьких червоних черевичках, якими так хизувалась красуня із казки «Вечори на хуторі поблизу Диканьки».
Да, Одарка, у тебя новые черевички? Хм, какие хорошие.
Саме про черевички співала і ця дівчина, щоправда, на ім'я Варвара, обдарована гучним та барвистим голосом. Ще десять років тому українську музику ми з тобою могли впізнати лише в народних піснях. Сьогодні ж існує чимало попсових українських груп, і вони створюють непоганий звук. Ось, наприклад, знайома тобі мелодія «Квітка душа». Щоправда, у виконанні незвичної музики Катерини та її старовинного інструменту. Однак куди ж українському концерту без нашого рідного гопака?
Саме ним хизувались наступні учасники заходу – школярі горлівських шкіл. А всього за кілька хвилин до запального народного танцю у їх виконанні я познайомилась із гарненькими дівчатками з цього колективу.
Наш коллектив танцует танцы народов мира, то есть все этнотанцы, которые есть. У нас есть и гуцульские, и еврейские, даже цыганские. Народный танцор, он универсален. То есть, если ты народный танц, вот, если танцуешь народные танцы, то потом тебе будешь покорять все горизонты, все танцы, все направления. А еще, ну, он подготавливает физически тебя очень хорошо. Народные танцоры, у них очень хорошая выдержка. Ну и, во-вторых, это очень интересно, на самом деле. Ты, ну, очень много характеров проявляется в тебе же. Ты становишься многогранной личностью. Ты и еврей вышел такой весь серьез, такой серьезный и непокорный. Вышел цыган, открыл свою душу. Ну и, конечно, наш украинский гопак. Девочки, красавицы, гарні девчата. <laughs>
Що тільки не виробляли учасники цього колективу на новій сцені. І викрутаси, і стрибки, і стукіт каблучків, і все це гопак. Та ще й який! Тут тобі і сила, і спритність, і героїзм, і благородство. Хлопці аж під стелю підскакували, так розпалила їх народна музика. А дівчатка, знай собі, викручувались біля козаків, та ще й як гарно витанцьовували. Скрипка також звучала в цей день у Горлівці. Цей інструмент навіть в руках зовсім юних музик може і плакати, і сміятись, і закликати рухатись. Ось як не затанцювати під таку грайливу мелодію ансамблю «Резонанс».
Дійсно, танцюристи не втримались і пустились в танець. Щоправда, мелодію «Регтайм» підмінили вальсом. До речі, вальс танцюють вже майже двісті п'ятдесят років, а пішло все з романтичної Венеції. Думаю, не одна маленька принцеса мріяла потрапити на венеціанський бал. А провести її туди міг, звичайно, найгарніший принц. Щоправда, царського титулу тут замало. Потрібно вміти вальсувати. А поки що можна повчитись у народного ансамблю бального танцю «Компроміс» та у міського театру танцю. Однак бальні танці не лише ті, які танцювали королі та королеви, принци та принцеси. На танцполі під характеристикою бальні можуть бути спортивні танці. Вони запальні із яскравими костюмами, швидкими рухами, ногами та руками, які щосекунди заплітаються в нові танцювальні па. Це дуже красиво та сучасно. Чим тобі не дискотека?
Мы танцуем бальные танцы, сегодня будем показывать джайв. Это особый вид э, танцев, мне очень нравится, э, потому что э, разные. Мы и вальс танцуем, очень красивые эти танцы, мне очень нравится.
Можно выразить всю свою любовь, всю свою душу, показать в танце. Это очень красиво. Зрителям нравится, нам нравится.
Хто б міг подумати, що звичайна зігнута трубка у вигляді перегорнутого знаку питання із кількома повітряними отворами може видавати такі запальні та грайливі звуки. Сконструйований ще наприкінці дев'ятнадцятого століття саксофон і до сьогодні має чимало своїх прихильників. І грають на ньому як американці, так і українці, і навіть школярі.
Саксофон — это вообще самый яркий э, музыкальный инструмент. Это его по праву называют королем джаза. То есть это очень яркий, очень харизматичный такой инструмент, в котором одновременно сочетается и сила, и, и нежность, и романтичность, и вот такая вот динамика звучания.
Я еще был маленьким третьеклассником, и однажды я увидел по телевизору, как дядя играет на саксофоне. Мне почему-то больше всего понравился этот инструмент. Флейта, ну, как-то не сильно, это больше для девочек. Скрипка и пианино как-то банально, и, а саксофон так чувствуешь джазовый ритм, как-то это мое больше. Поэтому мне пон- понравился саксофон, и я пошел на него.
Вже чотири роки цей колектив виступає в Донецькій області і навіть концертує на всеукраїнських заходах. Хлопці разом із викладачем мають перемоги на багатьох конкурсах і грають чудово як сольно, так і в колективі. Пропоную послухати гру цих поціновувачів джазу. Люди, які роблять свій талант публічним, нехай це навіть будуть твої однолітки, прагнуть до слави та оплесків. А що викликає найбільше здивування глядачів? Правильно, те, що їх дивує. Цирк, що